Доброго ранку, любі малята, хлопчики та дівчата. У нас сьогодні з вами заняття з аплікації, на якому ми будемо прикрашати писанку. Адже незабаром свято Великдень. До свята ми з вами готуємося дуже ретельно. Але спочатку ми з вами, малята, пограємося в гру «Великодні писанки». Подивіться уважно на картинку. Нам потрібно знайти писанці пару. Спочатку для цієї писанки. Так, молодці. Тепер для іншої. Будьте дуже уважними. Молодці, віднайшли. Одна писанка у нас залишилася без пари. Давайте розглянемо іншу картинку. Тут ми повинні віднайти другу половинку писанці. Молодці, відшукали. Давайте з вами іще раз спробуємо відшукати другу половинку писанки. Молодці, відшукали. Писанку зібрали, вона у нас чудова. Тепер давайте розглянемо цю картинку. Нам потрібно замість знака питання підставити писанку, так, щоб у нас на картинці були всіх писанок по три. Молодці, правильно відшукали. Тепер усіх писанок у нас по три. А на цій картинці нам у кошик потрібно зібрати писанки, на яких є жовтий колір. Молодці, ми у кошик зібрали ті писанки, на яких є жовтий колір. Ви добре гралися, розумнички. А зараз давайте, малята, ми прикрасимо свою писанку. Для роботи нам потрібен кольоровий папір, клійонка, серветка, клей, шаблон писанки і деталі, якими ми будемо прикрашати нашу писанку. Спочатку, малята, ми викладемо наш узор на писанки. Ось так будемо прикрашати. Так ми прикрашимо нашу писанку. Тепер беремо серединку жовтого кольору, змащуємо клеєм і кладемо її на місце.
Не забуваємо промокати серветочкою. Беремо іншу деталь. Подивіться, малята, ось така гарна писанка у нас вийшла. Малята, ми сьогодні з вами молодці, також підготувалися до свята Великдень і прикрасили таку чудову писанку. Чекаю на ваші роботи. До побачення!